Сьогодні на Росії, а саме в Кремлі, почали несподівано метушитися. З одного боку, Путін вперше за місяць провів нараду з Радбезом Р Ф, причому оперативну нараду, і щодо змісту цієї наради інформації немає. Але з іншого боку, пролунала гучна заява від Сєчина, глави Роснефті, який повідомив, що витіснення Росії з енергетичного ринку начебто неминуче призведе до колапсу світової економіки. Такі термінові наради і гучні заяви, вони насамперед пов'язані з тим, що доходи Росії від продажу нафти падають другий місяць поспіль. Причому проблема для Кремля не лише у зниженні доходів на двадцять один відсоток, а в тому, що Росію витісняють зі світового ринку нафти з метою зниження ризиків, диверсифікації, а також дії вторинних санкцій Сполучених Штатів Америки, такі країни, як Індія та Китай, поступово переключаються чи перемикаються на нафту із Саудівської Аравії. Але в Кремлі сильно не засмучуються, намагаються випромінювати оптимізм. Мені сьогодні Сєчин гучно заявив, що начебто наступає у світі нова вугільна ера і що буцімто Росія буде вугільною наддержавою.